In the U.S. Visit a store, T-Mobile.com.
Ми сюди приїздили колись навесні, і дуже круто. Тут прям цілі ось такі рощі <laughs> плантації цитрусових. І все це квітло, все це дуже пахло. Тут є кумкват, і лимони, і апельсини, і танжерини, і мандарини. Дуже багато всього. Тут класно. Можна сюди приїжджати та кататися на монстр у таких траках, автобусах. Там наче екскурсія коштує щось около там, близько 20 доларів. Ось, ну і так от виглядає ця ферма. О, ці мужички стояли в іншому місці. <laughs>
Смотри, а вам
Вхід сюди безкоштовний. Тож, коли хочуть люди приїздять, гуляють. Тут є дитячий майданчик, покажу вам. Ось така ферма зараз. Хрюндики. І курочки тут, і маленькі, і черепаха вон там повзе. Хрюшки. Можна взяти відерце з їжею та погодувати тваринок.
Угу. Это Хрюшка и я.
Напис.
Ты.
Кушайте більше говядини, яловичини.
Смотри, мама.
<laughs>
Ой, смотри, она я пока Лера пришла.
Паличка тут.
Папа и ты.
Ой! <laughs>
И пожалуйста.
Свині черепаха приповзла.
Привет, хрюшечки, хорошенькие.
Стол.
А папа кушает.
Коза на стіл залазить. А, там на столі їжа для неї.
А папа кушает.
Угу.
Да.
Черепашка тут повзає, вона їстки хоче. Велика така.
Чего?
Що ти, божечки, бідолашненька, лізе, так хоче їстки.
Пашка, привет.
Пошли дальше, медок.
Ага, их даже не видно мне.
Вон капібара сидить. Їх можна погодувати, прийти.
Ну, всего одну видно.
Капібарок.
Это ты.
Не видно, погано.
Смотри, сиди.
Угу. От відерце з їжею для тваринок.
Привет.
Тут трошки можна пороздивлятися з хлопчиками класно тут.
Ой, какие о, ты.
Полазити можна. Тут павичі є.
Где капибара?
От капібара сидить там на задворках.
О, это я капибара. Их просто перекрасили.
Людей мало зараз.
И Мишка тоже. Так.
Таке, знаєте, селянський вайб. Мені дуже подобається.
Детская площадка.
Отут можна, тече водичка, ручейочок, і там ти купляєш мішечок з камінцями, кладуть тобі камінці, і ти, типу, промиваєш дорогоцінності, там добуваєш собі.
Я хочу на детскую площадку. Скорее на туалет, а потом на детскую
Тут уже до Хеллоуіну прикрасили.
Смотри, есть хочет. Не дадим.
Парочка яка.
Зомби они. О, смотри. А смотри,
Такий типовий ретро музей. Змінили трошки майданчик. Тут було наставлено купа таких ржавих машин, і люди там постійно жалілися, що там вони їм заважають. Зараз нормально. Лошадки, машинки, тут динозаврики, сам майданчик. Хороше місце, тут пісочниці мало де можна зустріти. Багато хто у відгуках на мапі пишуть про це місце, що воно не чисте, занедбане, що за ним не слідкують, що іграшки тут деякі зламані. Але я хочу сказати, що, по-перше, іграшки зламані, не зламані можуть бути декілька хвилин, діти їх потім поламають. Ну, майданчик є, пісочниця є, зоопарк, міні-ферма є, безкоштовно подивитися. От, тож краса в очах того, хто дивиться. Я тут бачу щось таке, знаєте, рідне, якесь селянське, таке фермерське, якась тут атмосфера, наче ти там до бабусі коли кудись у село приїхав. Ми сюди часто приїздимо, нам тут дуже подобається. От, тож я це місце просто обожнюю. Небагато тут майданчиків, де є пісок. Ну, от прям зазвичай просто майданчики, там гойдалки, все таке. А от піску мало де. А тут він є, і його тут багато. Тому Мідіна може тут зависати надовго-надовго.
Мама, ты можешь идти за мороженым, а я... И машинка гоночная, да.
Замовили морозиво. Тут воно найсмачніше. Морозиво, зазвичай воно інше, я не знаю, я ж засмутилася, воно не таке. Ну, спробуємо. А завжди було з йогуртом. Вкусно?
Да.
Тут запікнікувати можна, будиночки з дахами.
А сфоткаешь меня?
Та, сфоткаю.
Как
А тут дивіться, які ростуть великі.
я в голове,
Де вони?
как меня акула откусят, фоткаешь?
Сфоткаю, от. Плоди. І ото все так ото засаджено тут.
Лодка идет. Ну, а вот и другая.
Озеро тут є, а там вдалині на дереві висить гойдалка, можна сидіти на озеро дивитися.
Это одна, это когда маленький,
Тут весілля, мабуть, проводять кожного разу прикрашено чимось. Ну, зараз не дуже прикрашено. Там теплички. А там прямо ще будинок є якийсь, не знаю, там живе, може, хтось. А тут цитруси вже поспівають на кущах. Скільки б ми сюди не приїздили, зазвичай дуже мало людей. Тобто ти гуляєш, <laughs> наче сам. Там от з дітьми трошки були мами, зараз всі порозходилися.
Да, мы сегодня уже приездили.
Сюди взагалі ніхто не ходить. Ось тут якийсь будинок є, і там, я не знаю, живуть якісь там, хто там, хазяїва чи ні. Ну, хтось там живе. Ми туди не ходили. А тут кролики є, півні, козочки були, колись ми ходили. Затишно, так гарно тут. <laughs> Я спочатку подумала перший раз, що він справжній. А ось оце наше прям улюблене місце.
Вода еще где?
Я ж кажу, тут у цьому районі нікого немає, ти сидиш такий, дивишся на озеро, гойдаєшся, клас.
Котейка родная. Я тебя обожаю. Хорошенькая.
Коли мені трапляються якісь класні місця, я завжди візуалізую, так сиджу і думаю, боже, так, оце б був мій будинок, оце б був мій будинок десь там позаду. І я б виходила б отак <laughs> на цю гойдалку і сиділа б, дивилася б на то озеро. Прям ідеально. І скажу я вам, що <laughs> візуалізувати та мріяти треба, бо ті дійсно здійсниться.
Все, пошли. Надо будем.
Козоньки.
Козочки, привет. Привет, кошечки.
А, відпочивають кізоньки, півник.
Кстати, ее зовут Викуля. Смотрите, разгрызай.
Дуже до Хеллоуіну потрошку готуються, ви бачите? Якась тусовка тут буде. Минулого року точно була. Тут гарно, гарно.
Смотри. Вот дядя.
Дивіться, які тут стільці класні. Бар крутий. <laughs> Все ретро. Все ретро, ретро, все вінтажне. Лазять.
Такой маленький руль.
Ось вони, великі такі.
Бедняжки.
Одна, друга, третя, півник. Козулька тут лежить.
А это капибарка.
Козуля.
На кого посмотрим? Наш дом.
А тут, отут прям асорті з тварин, тут усі. Тут є віслючок, і поні, і коза. І хто ти у нас такий гарнюній? Лама, да? Лама ж, не альпака. Ну. І тут у нас і індичка є. Якийсь буйволчик. Ось таке. Їх можна погодувати також.
На
Ото б мені в дитинстві такий будиночок дитячий. Класний. Дивіться, хто тут є, їх не було, вони недавно з'явилися. Та ти ж гарнюній який, гарнюній, боже. Він тут не один, я двойко бачила. А от ще один лізе. Клас. Які гарні. Ще тут був папуга в них, який розмовляє. А, він розмовляє. Хай! Який ти гарний!
Hello!
Hello! How are you? What? І знаєте, що тут навіть є кінгуру на цій фермі. Я була здивована, коли перший раз побачила. Дивіться, їх там двоє, а було троє. Один десь, мабуть, спить. Ну, не фокусується через сітку.
На зеленого, а на зеленого это понятно.
Останніми днями у нас зовсім не спекотно. Мені подобається така погода. Десь після 5 годин вже прям спадає до, ну, десь до 25, прям дуже комфортно. І взагалі цього річ літо не таке спекотне, як минулого. В цьому році, по-моєму, там до 40 пару разів лише доходило. Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалася прогулянка з нами. Я вам бажаю, тому, кому сподобалося, побувати тут наживо, бо тут дійсно класна атмосфера та особливий такий заповільнений вайб. Пока, до наступних відео!